Всім привіт! Сьогодні отримав ще одну посилку. Будемо її розпаковувати. Тут є цікаві телефони. Давайте її відкриємо, подивимось, що є усередині. Відповідно, потім ми її, цю посилку, будемо оглядати детально кожен телефон. Так. Ого, Siemens. Коробочка Siemens зразу бачу, пише Siemens. Ну, давайте далі відкривати. Що це таке цікаво? За Siemens такий. Замотано добре. Так що, як то кажуть, професіонал мотав. Відкриваємо, відкриваємо. Siemens пише. Так, Siemens MT50. Ну, давайте подивимося, що тут є. Тут є інструкція така. А що ж тут є? А тут є Nokia ось така. Раз. Потім сам Siemens. Два. Потім, що це у нас за телефон? Це у нас Nokia N95. Давайте розпечатаємо її ще. Nokia N-Series N95. Так, ще що тут є? Ага. І тут ще Sony Ericsson W995. В наступних відео ми будемо робити обзор цих телефонів. Відповідно, кого зацікавить, той може писати. І ось такий ще Vodafone 527. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей. Дякую.